Слава Україні! Наслідки ворожої атаки на Старокостянтинівщині. У Хмельницькому розшукують підлітка. Новий проєкт для ветеранів, жінок та ВПО на Бакоті. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. В окупованому Бердянську підірвали авто голови окупаційної адміністрації. Сьогодні, 24 грудня, стався вибух автомобіля, в якому перебував голова окупаційної міської ради Василь Нечет. За даними виконувачого обов'язки начальника Бердянської МВА Миколи Матвієнка, у коментарі Суспільному, голова окупаційної адміністрації був поранений і його доставили до лікарні. Поточний стан невідомий. До слова, до російської окупації Василь Нечет керував місцевим будинком культури. Після захоплення міста він приєднався до партії «Єдина Росія» та очолив окупаційну раду. Хмельниччина у скорботі. У Кам'янець-Подільській громаді повідомили, що 20 грудня загинув Щербатий Олег Михайлович, 1973 року народження. Життя захисника обірвалось в результаті ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Торське на Донеччині. Йому навіки 51. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. Унаслідок атаки на Хмельниччину сьогодні, 24 грудня, був пошкоджений приватний житловий будинок у Старокостянтинівській громаді. Про це Суспільне Хмельницький розповів заступник Старокостянтинівського міського голови з питання діяльності органів виконавчої влади. Крім будинку, пошкоджена розташована поряд літня кухня. В обох будівлях вибиті вікна і двері. Через ранкову атаку пошкоджені лінії електропередач на одній з вулиць громади. Перебоїв з електропостачанням не було. На місці працювали енергетики, які ліквідували наслідки. Нагадаємо, що начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що під час повітряної тривоги, яка тривала з 5:54 до 7:06, сили протиповітряної оборони збили два БПЛА типу «Шахед». У Хмельницькому розшукують 16-річного підлітка Максима Вікторовича Матійка, який тимчасово проживає в обласному центрі. Як повідомляють в прес-службі Хмельницького районного управління поліції, хлопець зник 22 грудня близько 15-ї години. Прикмети: зріст близько 140 сантиметрів, худорлявої статури, волосся коротке, очі карі. Був одягнутий в чорну куртку із сірими вставками, шапку темного кольору, чорні спортивні штани, коричневі кросівки. Мав із собою сумку через плече червоно-помаранчевого кольору. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклого Максима, правоохоронці просять повідомити на лінію 102.
В Ізяславі розпочав роботу офіс підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні». Це вже четвертий офіс на Хмельниччині та другий у Шепетівському районі. Про це повідомила Шепетівська районна військова адміністрація. Робота такого офісу буде спрямована на надання консультацій з супроводу з питань зайнятості, у тому числі започаткування та впровадження власної справи, інформування про державні фінансові програми, спрямовані на підтримку бізнесу, та міжнародні інвестиційні проєкти, допомогу у створенні бізнес-плану та подання заявки на грант чи кредит. Фахівець офісу надаватиме комплексні послуги щодо участі в урядових програмах підтримки бізнесу від консультацій до індивідуального супроводу підприємців, написання заявок, бізнес-планів і подачі документів тощо. На початку 2025 року на Бакоті стартує проєкт для ветеранів, жінок та внутрішньо переміщених осіб. Його метою буде навчити заробляти гроші в умовах сьогодення та покращувати свій економічний стан. Проєкт відбудеться за підтримки уряду Швеції та програми розвитку ООН в Україні. Це буде табір, який триватиме 5 днів, будуть лекції та воркшопи від успішних крафтових виробників, від представників тепличного господарства, власників зелених садиб. Також проводитимуть і практичні заняття саме з написання грантових заявок та пошуку коштів на відкриття власної справи. Протягом року планують провести 5 таборів по 12 учасників кожному. Перший табір відбудеться в лютому-березні 2025 року. До кінця дня, а також вночі та вранці 25 грудня по області туман. Завтра протягом дня на дорогах ожеледиця. Будьте уважні та бережіть себе. Мирного та спокійного вечора. Зі святом, українці!